Так, сьогодні я запрошую вас відправитись в захопливу подорож по ТОРОНТО, яке є одним з найвизначніших міст Канади. Місто ТОРОНТО розташоване на півдні Канади, є найбільшим містом в країні і провінції Онтаріо. Воно відоме своїм багатством культурної спадщини, розмаїттям національностей та великим економічним потенціалом. Навіть у щорічному рейтингу журналу The Economist, що оцінює загалом сукупну якість життя, ТОРОНТО займає аж четверте місце серед усіх 140 міст, тобто серед всіх учасників рейтингу. Нам варто розпочати з того, що коли і ким місто було засноване, за яких обставин, і зазначити, чи на цьому місці жили корінні народи. Саме територія, де розташоване місто, має досить довгу історію проживання корінних жителів, оскільки до контакту з Європою тут проживало кілька корінних громад. Регіон був переважно населений корінними народами, включаючи нації гурон, ірокезів та оджибве. У той час, як європейські поселенці вони заснували місто Йорк, а вже пізніше заснували місто ТОРОНТО, важливо визнати саме історичну присутність корінних народів у цьому регіоні та навіть їхній постійний зв'язок із цією землею. Європейське поселення в районі ТОРОНТО почалося в кінці XVIII століття. У 1793 році Джон Грейвс Сімко, перший лейтенант-губернатор Верхньої Канади, заснував місто Йорк на північно-західному березі озера Онтаріо, і Йорк, який згодом вже переріс у місто ТОРОНТО, було обрано новою столицею Верхньої Канади. Щодо походження назви міста ТОРОНТО існують декілька точок зору. Найпопулярнішими версіями походження цієї назви є від Ткаронто, що мовою племені могавків значить «де дерева ростуть з води». Прихильники цієї версії зазначають, що індіанці називали цим словом вузьку протоку між озерами Сімко та Коучичинг на 125 кілометрів північніше від ТОРОНТО. І саме завдячуючи французам, які першими з європейців прийшли на ці землі, назва ТОРОНТО перейшла спочатку до сучасного озера Сімко, згодом до протоки, що єднає Сімко з озером Онтаріо, і врешті-решт назву ТОРОНТО отримав французький форт, збудований на узбережжі останнього, на місці вже сучасного міста. А інша версія – це від Торонтон, що мовою племені гуронів значило місце зустрічі. На думку прихильників цієї версії, походження назви міста, а саме територія, на якій розташоване Торонто, слугувала певним місцем зустрічі індіанських племен. Зараз ми можемо розглянути основні віхи розвитку Торонто як адміністративного, фінансового, промислового та культурного центру. Хочу розпочати саме про Торонто як адміністративний центр. В 1793 році, як я вже зазначила раніше, заснувалося місто Йорк як столицю Верхньої Канади, яке вже пізніше стало Торонто. В 1834-му місто Йорк офіційно зареєстровано вже як місто. Саме тому, саме таким шляхом зміцнив свій статус саме адміністративного центру. І вже протягом 19 та 20 століть певні адміністративні функції Торонто, вони зростають із створення муніципальних урядових структур, включаючи мерію та інші різні адміністративні департаменти. Щодо фінансового центру, то кінець 19 століття Торонто починає ставати фінансовим центром. В 1861 році засновано фондову біржу Торонто, яка стала як такою платформою для торгівлі акціями та різними цінними паперами. Щодо початку ХХ століття, то там фінансовий сектор Торонто розширювався, якось залучаючи великі канадські та в цілому міжнародні банки до створення присутності в місті. Та щодо сучасності, Торонто й досі залишається одним із найважливіших фінансових центрів Канади, де розташовані головні офіси великих банків, різні інвестиційні компанії, різні фінансові установи. І наступний слайд про Торонто як індустріальний центр. Щодо 19 століття, Торонто переживає певне промислове зростання. В кінці 19 століття у місті процвітає обробна промисловість, зокрема текстильна, пивоварна, харчова та винокурна. На початку та всередині ХХ століття Торонто вже стає центром для таких галузей, як автомобілебудування, виробництво сталі та в цілому навіть електрообладнання. А в кінці ХХ століття і надалі промислова база міста вона розвивається, звісно, зі зміщенням у бік вже наукомісних галузей, там технологій, різних інновацій і так далі.
Потім детальніше про Торонто як культурний центр. Наприкінці 19-го та до початку ХХ століття створені культурні установи та різні визначні пам'ятки, зокрема Королівський музей Онтаріо і художня галерея Онтаріо. В 1954 році Стратфордський фестиваль, один із провідних театральних фестивалів Північної Америки в цілому, він починається поблизу Торонто, привертаючи увагу цілого світу. І про сучасність Торонто визнано великим культурним центром із процвітаючою мистецькою сценою, різноманітними фестивалями, музичними фестивалями, відомими різними театрами, всесвітньо відомими кінофестивалями, такими, наприклад, як є Міжнародний кінофестиваль у Торонто. Ми можемо побачити світлини на слайді. Тобто ці віхи, вони підкреслюють ось цей розвиток Торонто, якось цих всіх центрів, тобто зростання та еволюція міста в цих областях, вони сприяли його статусу як глобального мегаполісу. Щодо розміру та складу населення, то чисельність населення міста, вона постійно зростає, звісно. На 2023 рік вона становить трошечки більше, ніж 2,5 мільйони чоловік. Тобто Торонто є одним із 100 міст Канади і займає перше місце за чисельністю поселення в Канаді. Торонто пишається тим, що є одним із найбільш мультикультурних міст у світі. Населення являє собою мозаїку різних етносів та різноманітних національностей. І за походженням англоканадці вони складають 40% населення, франко-канадці 27% населення, інші європейці 20%, американці, індіанці там близько 2% і так далі. Щодо вікової демографії, то Торонто демонструє відносно молодий демографічний профіль, тобто, причому значна частина його населення, вона все-таки перебуває ось в цьому працездатному віці, тобто молоді спеціалісти, студенти та їхні сім'ї приваблюють ось ці можливості міста для працевлаштування, зокрема, для освіти, для певного культурного досвіду. Тобто, однак, у Торонто також зростає населення літніх людей, що відображає старіння суспільства та тенденцію до збільшення тривалості життя. Щодо архітектури, то будівлі Торонто, вони різняться за дизайном та й взагалі за віком. Тобто багато з них датуються початком 19 століття, тоді як інші відомі будівлі були щойно побудовані там, в першому десятилітті 21 століття. Ось, наприклад, Лоуренс Річардс, член факультету архітектури університету Торонто, ми можемо побачити його на слайді.
сказав, що ТОРОНТО – це нове, зухвале місце, де лахміття – це велика суміш періодів і стилів. Тобто виразною архітектурною рисою міста є багатогранні будиночки, будинки, які переважно зустрічаються все-таки в старому ТОРОНТО. Визначає горизонт ТОРОНТО такий телекомунікаційний і туристичний досить центр CN Tower. Він був завершений у 1976 році, і він був навіть найвищою окремою спорудою в світі, але, на жаль, до 2007 року, оскільки його перевершила Бурдж-Халіфа в Дубаї. І взагалі, ось ця вежа є культовим символом горизонту ТОРОНТО та туристичною визначною пам'яткою, яку варто всім відвідати. Тобто відвідувачі вони можуть насолодитися і краєвидами міста, з оглядового майданчика, пообідати в ресторані, що обертається, або навіть спробувати таку незвичну прогулянку на краю вежі без рук. І я пропоную глянути маленький фрагментик відео. Сподіваюся, це не буде голосно. Ось. ТОРОНТО, воно є місцем народження багатьох видатних людей, які досягли слави та успіху в різних сферах. Я б хотіла виділити двох найбільш відомих молоді та й взагалі загалом просто моїх улюблених особистостей. Перший – це Кіану Рівз, він народився в ТОРОНТО, він є одним із найвідоміших і популярних акторів світового кіно. Він знімався в безлічі успішних фільмів, такі як «Матриця», «Джон Вік», «Швидкість» та взагалі в цілому багато інших. Та The Weeknd, співак, автор пісень і музичний продюсер. Його унікальний стиль музики, який поєднує та R&B, поп, електронну музику. Він зробив його одним із найпопулярніших артистів сучасності. Я його просто обожнюю. А наступне, те, що ТОРОНТО, він фігурує як важливий центр української діаспори в Північній Америці, в якому розташовані численні громадські організації, освітні, релігійні та мистецькі установи діаспори. І за статистикою перепису населення Канади, але це на 2006 рік, у місті ТОРОНТО, в його передмістях також, проживає близько 122 тисяч осіб, які вважають себе все-таки українцями за етнічним походженням. Поява перших українських іммігрантів в ТОРОНТО датується 1903 роком. Згодом українська громада міста вона приростала за рахунок переселенців із Західної Канади, куди вже українці почали іммігрувати раніше.
Однак найбільший приток українських іммігрантів до міста був під час так званої третьої та четвертої хвилі імміграції, відповідно після Другої світової війни та з початку 1990-х років. Також у ТОРОНТО проживають чимало видатних українців, які внесли значний внесок у різні сфери. І однією з таких особистостей є Кетрін Винник. Це канадська акторка українського походження, майстер бойових мистецтв. Вона зіграла в багатьох фільмах виробництва студії Paramount Pictures. Вона засуджує війну Росії проти України, Голодомор і постійно підтримує нашу країну. Навіть напередодні 30-ї річниці незалежності України вона відвідала свою батьківщину, привітала батьків із ювілеєм шлюбу, відвідала місця походження своїх предків. І під час повномасштабного російського вторгнення в Україну вона активно підтримувала Україну на своїй сторінці у Інстаграм. Дякую за увагу.